Сейчас тут только Украина, ребята, вот только, только свои люди.
В Українському культурному центрі в Парижі на жіночому форумі зібралось близько ста п'ятдесяти жінок з різних регіонів України. Форум спрямований на інтеграцію та самореалізацію українок у Франції.
Слава Україні!
Українським жінкам треба об'єднуватися, треба гуртуватися, треба реалізовуватися в нових країнах, в які ми потрапили, бути сильними, мати енергію, мати зв'язки для того, щоб далі допомагати нам перемогти в цій війні на всіх фронтах.
Організаторка форуму та її колежанки зазначають важливість заходу для українок, які тимчасово оселилися у Франції і намагаються реалізувати свій багатогранний потенціал.
Є попит на фахівців. Вони можуть бути з будь-якої країни. І якщо людина фахівець і має компетенцію в тій чи іншій сфері, немає ніякої проблеми отримати роботу у Франції. Робота з країною, де війна або бойові дії, може бути неприбутковою, може бути ризик навіть для робітників. Незважаючи на це, Франція зацікавлена, я думаю, розвивати партнерство з Україною. Ніколи не буде проблемою найняти на роботу і розвивати проекти саме з Україною.
Франція – розвинена країна з високим рівнем життя та величезним культурно-історичним спадком. Вона вже давно бавить не тільки туристів, але й також і біженців, переселенців та емігрантів з усього світу. Тепер настав час українців. Франція познайомилася з ними і була приємно вражена тим, наскільки це гідні, талановиті, гарні і працелюбні люди.
Я рада бути тут, тому що ви справді неперевершені.
Pour la paix et pour l'Ukraine.
Захоплюємося не так ми, як захоплюються нами.
Як ви знаєте, я є українка, я є патріотка. Я сама приїхала двадцять років тому, я знаю, як складно кожен крок, як, як складно створити цю мережу знайомств, але наскільки вона є цінна. І тому, маючи цей досвід, я залюбки хотіла поділитися з жінками і їм допомогти. Бо я і також є мама, у мене є троє діток, і те, що відбулося в Бучі, це для мене було просто жахіттям, це був просто шок для мене. І тому ми зосередили весь фокус на те, аби допомагати жінкам та дітям, які зазнали насилля, які стали жертвами окупантів.
Ініціаторами допомоги новим переселенцям виступають українки, які давно живуть у Франції і розуміють усі складнощі адаптації.
В перші дні війни, ще навіть до створення комітету, ми отримали просто незвичайну кількість повідомлень від, від французів, які пропонували свою допомогу, які готові були прийняти в себе. І, звичайно, ситуації бувають різні, але все-таки оце бажання приймати, допомагати, українцям залишається.
Наукова спільнота всього світу має пишатися українцями, які продовжують працювати за кордоном, публікують свої здобутки та напрацювання, знайомлять світ з українськими жінками-науковцями та їхньою роботою.
Я б хотіла, щоб світова спільнота, не лише наукова і не лише медична, а взагалі світова спільнота розуміла, що українці, зокрема українські жінки, вони надзвичайно сильні, вони мають ту силу внутрішню і той ентузіазм працювати і представляти себе на світовому рівні. Ми, ми фантастично талановита нація, і ми маємо це підкреслювати кожного дня, розправивши плечі, маючи посмішку і певний оптимізм, ми маємо це доводити.
Французькі організації створюють умови для надання послуг у сфері пошуку роботи та відкриття власного бізнесу.
Et évidemment, dans l'Europe, aujourd'hui, moi je considère qu'il y a l'Ukraine. L'Europe centrale est un marché extraordinaire qui a des ressorts économiques, sociaux importants, et que bah, l'économie française a intérêt, les entreprises françaises ont intérêt à regarder l'Ukraine. Et les entreprises ukrainiennes, bah, je crois que cette coopération peut être fructueuse de s'adresser à ce grand marché européen. Il faut qu'effectivement on construise les, les codes, les, les compréhensions réciproques pour pouvoir le faire.
Є в нас психологи присутні зараз, так? Є хто?
Психологічну допомогу надає організація волонтерів-психологів, які за власним бажанням допомагають жінкам впоратися зі стресом через війну та розлуку з рідними людьми.
Écoute Ukraine, що у переводі означає «Слухаємо Україну», тому що ми слухаємо вас, українців у Франції. Мета створення нашої асоціації ем, було надавати допомогу та психологічну підтримку на рідній мові.
Вони доторкнулися до душі і затронули такі різні грані життя українок.
Я рада, что у нас все получается, мы идем, мы объединяемся, нас все больше и больше.
Відчуття дому, атмосфера довіри та справжній український нетворкінг. Таким є чудовий здобуток учасниць та організаторок форуму.
Тому ласкаво просимо.
Нашла для себя новые связи, да, я уже понимаю, в каком направлении мне двигаться, куда расширяться.
Також я бачу, як люди об'єднуються і як знаходять людей близьких по духу, і відповідно також їм видно в погляді, видно в їхній поведінці, як вони вже себе більш впевнено почувають.
По закінченні форуму вважаю, що я роблю все правильно.
Ця війна відгукнулась у всьому світі і позначила початок величезних змін у глобальному світоустрої. У цих складних умовах організатори форуму зосередили увагу на використанні свого потенціалу для допомоги один одному і перемоги України.
Це дало мені дуже багато потенціалу, енергії, ресурсу бути тут, коли почалась війна, тому що для мене це як другий дім, і я більше відновилася, краще відновилася і змогла активно включатися далі на допомогу Україні.